Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. шість тисяч доларів за перетин кордону. У Запоріжжі затримали військового, який утік із частини і допомагав іншим виїжджати з країни. Яке покарання на нього чекає, дізнаєтесь далі. Рятують з-під завалів, дістають з води та допомагають латати оселі після ворожих ударів. Як проходить робочий день міської оперативно-рятувальної служби?
Все, приступаємо до праці. Будемо розгружати авто.
Запоріжці можуть обрати імена для пари лебедів, які нещодавно оселилися у Дубовому гаю. Де залишати свої варіанти, дізнаєтесь далі. У лікарні з травмами ніг та опіками нині один з рятувальників, який вчора постраждав внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, окупанти вдарили по автівці надзвичайників у селі Приморському. Четверо з них постраждали, троє лікуються вдома. Вчора ворог знову накрив кабами Малу Катеринівку. Поранило тридцятисемирічну місцеву жительку. Внаслідок атаки загорілись приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти поцілили і по залізничній станції Запоріжжя-Кам'янське. Через це низка потягів затримується.
Продовж доби окупанти завдали шістсот тридцять шість ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять вісім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
З Гуляйполя до Запоріжжя евакуювали ще двох жінок. За словами місцевих, окупанти вже розбили всю інфраструктуру і цілять по оселях мирних жителів. Місцеві живуть під щоденними обстрілами, без світла і тепла.
Давай виїжджати, виїжджати. Ну що ж, прийшлось виїжджати. А що ж, страшно. То, що поки гатили там центр, то ще можна було там сидіти. Воно ж не по нас попадало. А як у центр вже все розбили, вони почали нам на мирних жителів оце ж кидати бомби, каби, і оці дрони, що страшно по дворі ходити.
Або в співпраці з Де Ес Ен Ес, або в співпраці з поліцією доставляємо в труднодоступні регіони допомогу, а звідти забираємо людей по можливості, хто хоче виїхати.
За графіками світло є, а по факту немає. У соцмережах запоріжці обурюються через те, що спочатку відбуваються зміни у відключеннях світла, а вже після цього оновлюються графіки. Містяни кажуть, не можуть спланувати домашні справи, а через стрибки напруги виходить з ладу техніка. Тим часом в обленерго кажуть, ситуація в енергосистемі постійно змінюється. У Запоріжжі графіки не такі жорсткі, як в інших регіонах. І всі зміни, які публікують на офіційних ресурсах, це вказівки Укренерго.
Дуже багато чинників, тому дуже часто змінюється власна ситуація і, відповідно, і графіки. Ми розуміємо, що це незручно, але це наразі об'єктивна реальність, в яку нас загнали росіяни. Зараз ми зосереджені на тому, аби максимально оперативно ліквідовувати аварійні ситуації і водночас планово готувати наші мережі до проходження сталого осінньо-зимового сезону.
У Запоріжжі затримали військового, який утік із частини і відкрив сервіс для таких же втікачів. Маючи посвідчення У Б Д, чоловік без проблем їздив Україною. Разом зі своєю дівчиною шукав охочих виїхати за кордон. Одного з таких знайшли у Запоріжжі. Аби без проблем перетнути кордон з Румунією, брали шість тисяч доларів.
Переживаю сильно за эту колючку, мне лишь бы добраться хотя бы до, до этого, до, до места.
Мгм.
Да, да.
Ну, вот. Без, не надо нервничать, не надо переживать. То есть мы на своих приколах едем.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, то есть по- по-простому. Задают вопросы, отвечаете, а все остальное уже мы, мы, вот, мы берем на, на себя вот это все.
Клієнтів ділки самі везли до кордону. Бонусом давали маршрут, як не перепливаючи Тису, потрапити до іншої країни. А за додаткові п'ятсот доларів надавали супровід до Німеччини. Слідчі Д Б Р та С Б У затримали ділка разом з клієнтом після отримання грошей. Дезертиру оголосили підозру та взяли під варту. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Вони першими прибувають туди, де ще не розсіявся дим після обстрілів. Рятують з-під завалів, дістають з води, допомагають латати оселі після ворожих ударів. Міська оперативно-рятувальна служба – один з тих підрозділів, який щодня отримує десятки викликів. Наша Валерія Гетьман провела день разом з рятувальниками. Подробиці у сюжеті.
Людям допомагати. Мені це подобається, ця професія.
Василь Кулагін рятувальником працює вже третій рік. Останній з них ще й водієм. Щодня чоловік разом із колегами їде допомагати іншим, будь то обрізка дерева, демонтаж конструкцій після прильоту або порятунок життя. У роботі, каже, важливий час, а для цього треба мати фізичну витримку і надійний автомобіль.
Мій робочий день починається, коли ну, приходжу я на зміну, е, приймаю автомобіль, оборудовання, щоб все було справне, щоб все працювало. Поступає виклик на базу, е, ми реагуємо на, на нього і виїжджаємо на е, з відділенням е, на прильот, на прильоти всякі, на визови.
Нині рятувальники найбільш задіяні у ліквідації наслідків ворожих атак, тож екіпаж Ксварсу прямує на місце нещодавнього обстрілу у Шевченківському районі. Василь поспішає, бо треба вчасно привезти будівельні матеріали та робочу групу, аби мешканцям якомога скоріше залатати дахи та вікна. Роботи тут, у приватному секторі, тривають уже третій день.
Все, приступаємо до праці, будемо розгружати авто.
Зараз ми проводимо відновлювальні роботи на місці прильоту. З собою ми привезли тарпаулінову пленку та рейки, якими будемо накривати дахи пошкоджених домівок. Привезли на своїх автомобілях аварійно-рятувальної техніки.
Так перевозять інструменти та будь-яке обладнання по кілька разів на день, тож автівки в роботі майже безперервно.
А ще у нас є друга аварійна рятувальна машина, на ній ми теж привозимо обладнання.
Нині у парку Ксварсу шістнадцять машин, п'ять з яких оперативно-рятувальні. І хоч техніці вже по кілька десятків років, головне, аби не підводила у разі надзвичайних ситуацій, каже рятувальник.
На оперативних машинах ми ще маємо інструменти. Це є бетонорез, є, є пили всякі різні, є всякі гідравлічні домкрати, насоси. Ми ще маємо лестниці на всяк випадок для труднодоступних місць, щоб ми могли добратися до пострадавших. Нам привезли нову техніку, да, вона вище, зручніша, більш проходима, намного краще з цієї техніки.
Нову техніку надзвичайникам передало місто побратим Лінц. Спецмашина поки у парку і чекає на дообладнання, а вже потім її виведуть у роботу, зокрема для ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Дане авто спеціального призначення буде дообладнане е, оборудованням для е, ліквідації наслідків обстрілів. Також буде е, майном і оборудованням обладнане для розкрижування дерев, а також альпіністським спорядженням для виконання висотних робіт. Все, що нам потрібно, все туди помістимо, розставимо і докомплектуємо для, для себе, для виконання всіх цих робіт.
До речі, такий подарунок місту став знаком підтримки і дружби від партнерів із Лінца, адже наше місто з австрійським пов'язує уже понад сорок років тісних взаємин, підкреслила очільниця громади Регіна Харченко. Вона особисто займається відновленням міста у співпраці з містами-побратимами, тож приїхала подивитися нову техніку, на якій тепер працюватимуть хлопці.
Дякуємо нашим хлопцям, нашим героям, нашим рятувальникам. Ми системно допомагаємо їм, знаходимо нову техніку, нове обладнання, тому що вони без перебільшення наші герої. І навіть сьогодні, передаючи автомобіль, бачите, що значна частина особового складу на прильотах виконує свої обов'язки.
Нині в міській оперативно-рятувальній службі працює понад сотня надзвичайників. Лише цього року вони виїжджали на виклики понад тисячу разів, здебільшого для виконання аварійно-рятувальних робіт. Валерія Гетьман, Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Вже шістсот запоріжців подали документи на відстрочку від мобілізації через центри надання адміністративних послуг. Оформити або поновити документ, що дає право на відтермінування мобілізації, відтепер можна і у ЦНАПі. Для цього треба прийти особисто з паспортом, ідентифікаційним кодом, військово-обліковим документом та довідками, що дають право на відстрочку.
Адміністратор засобами порталу «Дія» ідентифікує особу, відсканує всі документи, які необхідно подати, і далі через портал «Дія» документи в електронному вигляді направляються до того Т Ц К та С П, в якому цей заявник перебуває на обліку.
Так, дивіться, я вам повернула пакет документів, ми його відсканували, вже додали до вашої заяви. Зараз ми зробимо ще ку- скан вашої трудової книжки та додаємо до заяви.
Тут мені подобається більше, бо швидше відбувається процес. Перші два рази приходив до Т Ц К, подавав заяву, отримував відстрочку. Зараз нема такої можливості, приходжу до ЦНАПа, і ми оформлюємо справки і, сподіваюся, отримую відстрочку.
Прийом триває близько півгодини, а розгляд заявки комісією займає до п'ятнадцяти календарних днів. Загалом у ЦНАПі надають понад пів тисячі послуг. У першій частині випуску говорили, зокрема, про роботу міської оперативно-рятувальної служби. Далі розкажемо про таке. Навчаються у безпеці. В одній із запорізьких гімназій відремонтували укриття. Подробиці у випуску. Зброя та предмети побуту сімнадцятого століття. Понад чотириста унікальних артефактів з'явились у національному заповіднику Хортиця. Детальніше про них дивіться далі.
З невеликого укриття до сучасного освітнього простору. У гімназії номер сорок сім відремонтували сховище. Тепер діти навчаються у змішаному форматі в комфортних та безпечних умовах. Який вигляд має оновлений простір, розкаже Ольга Ларіонова.
Урок фізкультури у третьому класі. Діти з задоволенням роблять вправи з повітряними кульками. Освітній процес тяжіє до ігрових форм.
Хімія в першому класі була хімія?
Зранку у сорок сьомій гімназії вчаться учні початкової ланки. Тут для всіх п'яти класів є окремі облаштовані приміщення з гарними меблями, комп'ютерами і дидактичним матеріалом.
Хто любить сир?
Я. Я. Я люблю.
Всі люблять.
Ще у минулому році у цьому укритті загальною площею двісті двадцять квадратних метрів могла вчитися невелика кількість дітей, каже директорка. Після ремонту коштом міської ради у сховищі, окрім класів, облаштували дві санітарні кімнати, встановили протипожежну сигналізацію та вентиляцію, також зробили другий вихід. І майже всі батьки погодились на очну форму навчання їхніх дітей в оновленому укритті.
Вміщається до двохсот дітей. Освітній процес організовано в дві зміни, п'ять кімнат навчальних. В першу зміну навчаються чотири класи початкової школи, в другу зміну навчаються п'ять класів, п'ять і дев'ять класи. Плюс ще працює група подовженого дня.
Група подовженого дня зручна як для учнів, так і їхніх батьків. Зокрема, у Алли Кулак із п'яти дітей двоє школярів. Мати радіє, що обидва можуть тривалий час перебувати в школі під наглядом педагогів. Це особливо важливо для молодшого першачка. До того ж, для всіх учнів є гаряче харчування.
Там він займається, грає, дописує, що не дописав. Ну, це дуже круто. Вчителі дуже класно за ними дивляться. Ну, ну просто я зараз, от на зараз, сиджу вдома, чую звуки повітряної тривоги, і я дуже, дуже, дуже спокійна, що двері.
Нагадаємо, влітку три малокомплектні школи, що на Запоріжжі Лівому, доєднались до більш потужної сорок сьомої гімназії. Загальна кількість учнів перевищила шістсот. Це дало змогу отримати освітню державну субвенцію на заробітну плату педагогам. Але однією з вимог міністерства був ремонт в укритті цього корпусу. Тож роботи розпочались у липні і тривали два з половиною місяці. Тепер зі ста сімдесяти тут навчаються очно сто двадцять дітлахів. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Аби мати постійний зв'язок із лікарем, медзаклади Запоріжжя доєднались до мобільного застосунку «Симптомі». Користувач проходить онлайн-опитування, а лікар отримує його результати і розуміє, у якому стані пацієнт. Мої колеги продовжать тему.
Людмилі Григорівні вже більше сімдесяти років. Останнім часом часто ходить до лікаря, але, каже, зараз візити стали зручнішими.
Зателефонував, записали, талончик сказали, на який час прийшов, і все нормально. Ну, мені зараз подобається. Зараз не треба ходити в реєстратуру, он з дому. День-день по телефону позвонила.
А ще зручніше з новинкою – додатком «Симптомі». З ним по медзакладам можна ходити менше.
Я увійшов у додаток зі сторони пацієнта, щоб я міг показувати їм, як їм користуватися, як знаходити лікарів. Ось, наприклад, мій лікар тут в додатку додан, також як їм користуватися в плані того, щоб показувати симптоми.
У застосунку пацієнт проходить тестування, а лікар бачить вже результат. Нині він у всіх медиків десятої амбулаторії, які охоче кажуть про новинку пацієнтам і допомагають ним користуватись.
Легше провести діагностику основного діагноза завдяки тому, що у пацієнта було більше можливостей добре обдумати про, про свій стан здоров'я.
Я потім, якщо що, прийду до свого лікаря, ми, якщо що, встановимо цей додаток. Він мені запропонував, я як-то... У мене так багато додатків, я боюся, що мій телефон не витримає, пам'яті не хватить.
У додатка простий інтерфейс, навіть бабусям та дідусям легко з ним розібратись.
Як мені на роботі я працювала до цього, говорю, ну ви нас, Людмила Григорівна, продвинута людина. Я говорю, ну я з, з молодіжю, вони, я на Новій пошті працювала, дуже гарний теж колектив був, я з ними спілкувалася. І, ну так, спілкуюся. І, ну, що-небудь розумію. Ну, якщо щось не зрозуміло, до дочки звертаюся.
Зараз всі пенсіонери доволі досвідчені, з внуками їм приходиться балакати через Telegram, Viber, WhatsApp, тому вони всі у всьому розбираються. Пацієнти потрошки почали ознайомлюватися з ним, і коли приходять, більш чіткіше висловлюють свої скарги. Вони вже розуміють, про що їм треба розказати трошки більше і на що звернути увагу, щоб моя діагностика була більш точніша.
Набагато легше стало і самим лікарям. Якщо в період грипу щоденно у них було близько сорока людей, то зараз звернень поменшало вдвічі.
Зараз ми бачимо, що кількість пацієнтів на прийомі стала набагато меншою, і ми допускаємо можливість, що пацієнти самотестуються у додатку «Симптомі», додаток надає рекомендації, як правильно лікуватися, як правильно себе поводити, і через це кількість звернень до лікарів стала набагато меншою, що розвантажило лікарів.
Симптомі створили громадські активісти спільно з фондом «Східна Європа» та Є С. За перший місяць до сервісу приєдналось понад одинадцять тисяч користувачів і двісті п'ятдесят медиків по всій Україні. У Запоріжжі він працює по всіх лікарнях. Застосунок встановлюється на телефон через App Store чи Play Market. Має два розділи – фізичне і ментальне здоров'я.
Тут також дуже зручно, що є перевірка ментального здоров'я, яка дуже часто для пацієнтів викликає питання, оскільки Розповідати іншій особі за проблеми з ментальним здоров'ям у нас в Україні доволі таки важко психологічно, чи навіть лікарям.
Також у сервіс вбудовано штучний інтелект, який інформує про різні медичні програми, може роз'яснити діагноз, встановлений лікарем. Проте, медики кажуть, онлайн-асистент не замінить спеціаліста і тим паче не поставить діагноз. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Понад чотириста унікальних експонатів з'явились у національному заповіднику Хортиця. Частину з них передав Київський музей Шереметьєвих. Серед експонатів зброя, побутові речі сімнадцятого століття та унікальна печатка Кодацької паланки. Більше про поповнення музейного фонду дивіться у сюжеті.
Відтепер унікальні експонати приватної колекції належать національному заповіднику Хортиця.
Для нас це дуже важлива подія. Я розумію, що в київських музеях це відбувається набагато частіше. Там є багато меценатів, але у національного заповідника Хортиця, я вважаю, це тільки початок, і тому ми вам дуже вдячні, пане. Дуже вдячні. Це від нас невеличка подяка.
Знакова подяка.
Олексію Шереметьєву п'ятдесят чотири роки. Свою колекцію збирає з дитинства. Розповідає, колись разом з братом відкрив музей у Севастополі, який нині втрачено, та в Києві. Зараз, як меценат, часто передає експонати до державних музеїв. Нині і в національному заповіднику Хортиця. Це чотириста артефактів, зброя та побутові предмети сімнадцятого та вісімнадцятого століть.
Десятки тисяч людей проходять в місяць через заповідник Хортиця. І повірте, я отримую задоволення від того усвідомлення того, що це все побачить разом з цим фантастичним місцем цю виставку, і люди збережуть маленьку частинку цієї експозиції, і воно їх буде спонукати для вивчення, для розуміння того, що ми тут тисячоліттями.
Загалом меценат подарував близько тисячі експонатів заповіднику. Частину з них представили на спільній виставці «Морські походи запорожців» на Хортицьку верф. Тут представлено десятки предметів – від карт і гармат до особистих речей мореплавців. Така експозиція дозволить простежити еволюцію морської справи.
З найдавніших часів українці це жили по річкам, тобто в ворожому оточенні в умовах небезпеки формувалася особлива культура, яку ми називаємо річкова культура українців. Тобто в цих умовах народжувався, створювався свій менталітет українців. Саме ця територія породила видатних мореплавців, судноплавців.
Виставка відкриває дві частини морського життя козаків. Це корабельний комплекс сімнадцятого століття. Його знайшли у Дніпровському лимані. Човен пробув у воді майже чотири століття. Також на виставці різні речі, датовані століттям пізніше. Саме ці артефакти відкривають завісу Хортицької судноплавної верфі, кажуть вчені.
Це дуже важлива була інноваційна функція, зокрема, от е, наша Запорозька верф або Хортицька верф, За існуючими даними, тут, крім суден за козацьким зразком, будувалися і човни, ну, дубельшлюпки, зокрема, кілька дубельшлюпок було козаками побудовано, дубельшлюпок, де е, це є симбіозом європейських суднобудівних традицій. Завдяки цій судноплавній діяльності різні регіони України були зв'язані в єдиний господарський механізм. Це по-перше. І, по-друге, в такий спосіб формувалась сучасна територія України.
Дослідження українського суднобудування активно розпочалося вже після здобуття незалежності України. Історики кажуть, завдяки мандрівкам на човнах і кораблях українці не лише освоювали нові землі, а й успішно вели політику та військові походи. Тож тепер ця історія відкрита для вивчення всім, а поповнення музейного фонду новими експонатами зацікавить не одне покоління, впевнені науковці.
І кожна людина, яка відвідує цей музей, цю виставку, вона понесе з собою розуміння того, що ми велика країна, велика держава з великим минулим і ще величим, великим майбутнім.
Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У поетичному просторі театру імені Володимира Магара друга прем'єра «Дівоче коло». Автори – драматургиня Наталія Ігнатьєва та режисерка Олеся Плахоткіна. Називають нову постановку магічним інтерактивом. Чим дивували глядачів, бачили журналісти М Т М.
Магічне дійство «Дівоче коло» розгортається у вестибюлі другого поверху театру. Акторки роблять музично-поетичні ритуали на кохання, гроші, удачу і залучають до них гостей, які також створили навколо майданчика живе коло. Саме таке живе спілкування з глядачем і пропонує поетичний театр.
Люди приходять спілкуватися, глядач не відчуває себе глядачем, а відчуває себе частинкою, частинкою того дійства, яке відбувається поруч, коли ми спілкуємося як друзі, можемо взаємодіяти.
За задумом вистави, кожна українська жінка трішки відьма. Вона енергійна, сильна, здатна здолати будь-яку важку ситуацію і врятувати своїх коханих, рідних та близьких. І цю свою силу героїні вистави прагнуть об'єднати, аби зробити сильнішими всіх навколо, зазначає авторка ідеї, завідувачка літературно-драматургічної частини театру Наталія Ігнатьєва.
Нам хотілося, щоб ця історія була дійсно таким колом однодумців, Перш за все, напевно, колом жінок, але й не тільки їх. Хочеться, щоб і чоловіки до цього кола долучалися, бачили, чули, знали трішечки про ті наші таємні жіночі розмови, бо це ж наш, наше спільне життя і це всіх нас стосується.
Таємні жіночі розмови у дівочому колі про стосунки між чоловіком і жінкою, мрії про кохання і щастя. Акторки читають вірші сучасних українських авторів, і три з них безпосередньо Наталії Ігнатьєвої. І в словах, і в кожному русі акторок відчуваються і сила, і любов, і ніжність, і гумор. І, звісно, наша невичерпна віра в перемогу. Тож у кульмінації магічного дійства жінки зробили символічний ритуал на перемогу України. Адже впевнені, якщо переможемо, буде і кохання, і щастя, і справжнє свято у кожного з нас.
Сьогодні це вже друга прем'єра поетичного театру, якого ми відродили в минулому театральному сезоні. І сьогодні вже таке нове театральне поетичне дійство називається «Дівоче коло», яке дозволить нашим глядачам сьогодні зануритися в атмосферу магії, любові.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Либідь, Рута чи Квітан. На озері в Дубовці з'явилися нові мешканці – пара юних лебедів. Їх минулого тижня привезли з розплідника у місті Дніпро. Як саме назвати молодих лебедят, пропонують поміркувати запоріжцям. На офіційній сторінці ка пе «Титан» стартувало опитування. Містяни можуть писати свої ідеї у коментарях, а вже за два тижні комунальники оголосять найцікавіші варіанти. Такою акцією фахівці намагаються заохотити людей частіше відвідувати парки. Кажуть, зараз лебеді сірі, але з часом пір'я стане білосніжним. Пернатих, до речі, радять годувати крупами і городиною, але в жодному разі не давати їм хліб, адже він може нашкодити птиці.
Якось воно більше рекламувало би сам парк Дубовий Гай, більше би людей приходило. Було би прикольно би, як початок життя, да, Адам, Єва, там, Геракл, Гера.
Зробили щось цікаве, щоб люди та громадськість теж прийняла участь. І я вважаю, що з допомогою людей, мешканців, які слідкують за життям парків та скверів міста Запоріжжя, ми оберемо ім'я для дівчини і хлопця.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.